Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи буде наступ на Миколаїв. Давайте подивимося Миколаїв до кінця літа двадцять п'ятого року. Сьогодні п'ятнадцяте липня. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях ділимося думками своїми з приводу цього питання. Як ви думаєте, чи буде наступ, чи не буде наступ? Пишемо загальні запитання, будемо їх потрошку розбирати. І так, чи буде ворог наступати на Миколаїв до кінця літа? Чи буде ворог наступати? Ну, скажімо так, тиснути, плани є тиснути. І, знаєте, вони про це думають. Але, знаєте, в дію якось наступу я не бачу. Будуть якісь більше провокації. Провокації, знаєте? Так. Наступу я не бачу. Це якась ілюзія стосовно наступу. Але, але йде якась активність. Дуже велика активність навколо Миколаєва. Ось. Давайте подивимося на іншій колоді, так? І так, чи буде наступ до кінця літа на Миколаїв? Дивіться, по-перше, інформацію повну не афішують. Дуже багато, знаєте, такого закритої інформації зараз загалом, так, навколо цієї ситуації. Провокації лінії межі, так, самого Миколаєва області будуть провокувати. Агресивні дуже ситуації там можливі, так, через провокації ворога, так, і вони будуть створювати такий тиск, наслідкові ситуації. От, але а, тут, що стосується більше якраз таки інфраструктури Миколаїв, так, інфраструктури, будинки, ось такі місця. Іде супротив. Конкретно наступу а, до кінця літа я не бачу, але якісь провокації вони будуть. Активність по повітрю ще буде до кінця літа достатньо активною. А ворогам дуже тяжко, тому вони будуть провокувати, вони будуть маніпулювати. Ось така ситуація от, буде триматися поки. Але конкретно, щоб це був наступ, я не бачу.